Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Малята, до нас у гості сьогодні завітав песик Гавчик. Послухайте про нього віршик. У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Муру захищає, бачить з будки двір увесь. Ось такий наш Гавчик пес. Малята, а як ви гадаєте, собака – це дика тварина чи домашня? Так, домашня, бо вона живе разом з людьми. Люди люблять собак та піклуються про них. А щоб собаці було де зігрітися та поспати, людина зробила для неї будиночок. Як він називається? Так, він називається будка. Давайте і ми зробимо для нашого гавчика будку. Ось таку. Погляньте, у будки є стіни, дах, круглий отвір, через який собака залазить в будку. А допоможуть нам її збудувати такі геометричні фігури. Ви їх добре знаєте. Яка це фігура? Так, квадрат. Якого він кольору? Зеленого. А ця фігура як називається? Трикутник, правильно. Якого кольору трикутник? Так, червоного. А ця фігура як називається? Круг, вірно. Якого кольору круг? Так, жовтого. Спочатку ми викладаємо посередині аркуша паперу зелений квадрат. Це стіни нашого будиночка. Зверху на квадрат кладемо червоний трикутник. Це дах, який буде захищати нашого гавчика від дощу та снігу. Посередині квадрата розміщуємо жовтий круг. Через цей отвір песик буде потрапляти в свою будку. Ось і все, будка готова. Малята, давайте пригадаємо, з яких геометричних фігур ми побудували будку для песика. Так, це квадрат, трикутник і круг. Ой, який радий наш гавчик, що у нього тепер є своя будка, де він буде жити. Малята, він дуже дякує нам за такий чудовий будинок. До побачення, Гавчику!